Ні в якому разі виробники не рекомендують завальцовувати прижимною балкою, тому що є нагрузка на станка, на всі елементи його. Зараз покажу як варіант ще один для завальцовування. Ось. Такий варіант може бути. Але в цьому випадку завжди края будуть добре завальцовувати, як видно, а середина трошки буде недозавальцована. Ну, в принципі, це не впливає на, на саму якість виробу. Багато людей, хто так працює. Ні в якому разі не можна завальцовувати прижимною балкою. Отак. Це дуже велике навантаження на самі елементи. В першу чергу це на самого шестигранника, який тут є регулятором прижиму. Самі втулки, одні, другі, та внутрішня втулка, яка тут стоїть, яка з'єднується холоднокатаною безшовною трубою по всьому станку. Коли люди так довго працюють, в них є проблема, втулка виробляється, а потім виробляється саме посадочне місце під втулку.